Була студентом, автостопором, вболівальником улюбленого футбольного клубу. І починаючи з подій на Майдані, у нас хлопці активізувалися і почали приймати активну участь. Ну і я також з ними. З п'ятнадцятого року я почала їздити як парамедик, допомагати лікарям, їздити на медевакуації. І от зараз, в принципі, по цей день цим і займаюся. Є виклик, є робота, ми веземо, ми контактуємо з різними госпіталями, дивлячись на характер травми, ми вже потім визначаємо, куди саме його вести, в той чи інший госпіталь, де є які спеціалісти, ну, і тому подібне. Раніше було гірше, а зараз все вже налагоджено, більш-менш. Нічого важкого в цьому немає, треба просто знати, вміти і працювати. А страху також немає, треба знайти ту команду тих людей, з якими хочеться працювати, яким ти довіряєш, і в різних ситуаціях ти можеш на них покластися. Я знайшла цю команду, і я абсолютно довіряю цим людям, і багато за що хочеться їм сказати дякую.
Пройшов Майдан Інститутську. Після цього активні дії були в зоні АТО. Ми долучилися до волонтерської діяльності. Все, що люди збирали, ми доставали. У нас ще був такий девіз «з рук в руки». Добиралися до самих передових точок, старалися знайти кожного, передати посилочки. І так перезнайомились дуже з багатьма з підрозділами. Вийшли на поважних людей, які, благодаря яким куплена була машина швидкої допомоги. Ця машина була передана на зону АТО, і ми разом з цією машиною, з екіпажами почали від нашого фонду «Патріоти України» робити ротації, мінятися, залучатися на швидких допомогах вже на чергування. Це такі, ну, і різні точки були, і Мар'їнка, і Пески, Водяне, Опитне, Авдіївка. Чергуємо от зараз е, в Попасній. Екіпажем зібрали якби трошки колектив, з, ну, я вважаю, що з майстрів, бо залучаємо докторів з атестацією. Всі, хто допомагають докторам, це парамедики, які або обучаються, або хочуть допомагати, волонтери. Ну, так, до сьогоднішнього дня, вже майже третій рік, вже третій рік пішов, як їздимо, катаємося.
В данный момент работаю на скорой помощи в Киеве. То есть, ну, в данный момент, да, взял отпуск, приехал сюда. У меня есть промежутки там, да, между сутками. Да, сутки там тяжелые, там после суток сразу там, ну, еще сутки спишь, ну, еще двое суток дома. Ну, хватит этого времени отдохнуть.
Отдыхать потом будем, после всего. Люди, которые сюда пошли, там мобилизированные, добровольцы, ну, это достаточно мотивированное население, которое, ну, все-таки хотелось бы, чтобы его оставалось больше. Хотя его здесь постоянно, ну, по сути, каждый день гибнут. Ну, в какой-то мере мое здесь присутствие, ну, хоть на каких-то несколько человек, но сохранит.